Ух, є, друзі. Перша проводка і перший окунь. Вон, дивіться, відгризли. Кракени, кракени, ось вони. Ось такий кракен 1,8. Ух, друзі, ще одна клювака. І класний окунь, реально дуже гарний. Ого. Клас. Ой-ой-ой, друзі, клювання. І це, напевно, щука. Щось дуже хороше так давить. Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Зараз у нас кінець грудня. Ось бачите, сніжок ще лежить, ну вже така відлига. У нас десь тиждень вже стоїть відлига, сніг, ну, в більшості місцях вже розтаяв, річка повністю відкрита. І ось приїхали ми разом з хлопцями, з Тьомою, з Дімоном на річку Псел. Будемо ловити сьогодні якусь рибку. Не знаю, це відкриття чи закриття вже далі не зрозуміло, що воно там буде, морози будуть чи не будуть. Ну, поки є можливість, поки будемо ловити на спінінг. Так що човни вже зібрали, будемо на човнах сьогодні. І зараз дозбируємо спінінги і будемо випливати. Намагатися ловити сьогодні окуня. Щучка, можливо, буде. Ну, будемо дивитися по ситуації. Рівень ще таки тримається тут, доволі високий. Ну, більш-менш, я думаю, половимо сьогодні нормально. Так що погнали рибачити. Так, ну що, друзі, пливу вже на точку. Буду пробувати зараз ловити окуня. Такий туманчик сьогодні. Температура десь плюс 4, плюс 5 градусів. Ну так, тепленько сьогодні. І сніжок, ще лежить сніжок. Даже дивлюся так, за країни ще є лід, стоїть трохи поза країном. Ну, думаю, сьогодні щось допіймаємо ми. Взяв сьогодні з собою імпульс свій 210, котушечка тут у мене стоїть Daiwa Fuego 2500 і шнурочок намотаний 0,4 вісьмижилка Sunline Siglon Advance. Так, ну що, друзі, починаємо риболовлю.
Починаю з раків, а там далі буде видно. Буду пробувати міняти перший закид. Отуди під кромку льоду. Отам повинен він стояти. Ну, будемо дивитися, як зараз окунь хоч буде як проявляти якусь активність чи ні. Ух, є, друзі. Перша проводка і перший окунь. Клювання на першому закиді. Це радує. І такий окунь непоганий. Стандартний окунь, десь грамів 150. Початок є, друзі, ось такий окунець. Спрацював рачок, той же рак, який я на минулій риболовлі ловив від Миколи Лазаренка, 2,5 дюймів, такий зелений. Ну, буду далі пробувати з кольорами експериментувати. І такий ось окунець. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Перший є матросик. 10 грам, в принципі, ну, більш-менш непогано. Минулого разу я 12 ставив, ну течія тоді була, мені здається, сильніше. А зараз, ну так, десяточка нормально. Так, друзі, щось не хоче. Після того зробив вже десь 5-7 закидів і клювань нема. Зараз буду пробувати міняти щось. Спробую на менші приманки якісь мікрухою половити. Оце ось снек 1,5. Він завжди працює. Зараз на нього спробуємо. Десь 5 грамів.
Та, друзі, не хоче чомусь клювати окунь. Вже до 3 грамів я зменшився. Снека поставив 1,5 дюйма і реально не хоче, нема клювань. От на першому закиді один клюнув і все, далі відрізало. Ось вам і перший закид. Ух, є, друзі, засмактав. Другий окунець.
Стоїть, сука.
Ось він є.
Довгій паузі, поки нам хтось розповідав, у нього на паузі стояла приманка і він піймав.
І спрацював рачок Кракен 1,8 дюйма.
Ну, невеликий, окунець такий.
Вже зменшуюсь в розмірах раків. Ось на довгій-довгій паузі клюнув таки другий сьогодні. Ух! Друзі, клювання. Ну, невеличкий окуньок, але є клювання третій. Ну, такий ось дрібний. Дрібний окунь. Ну, третій на сьогодні. Знову цей кракен. Зменшився я в розмірі і хоч якісь клюваки пішли, хоч отакий окунь. Ну, щось є. Давай, пливи підростати додомку. Ух, іще, друзі, клювака ось <laughs> розклювався. Ну, цей побільше, явно цей побільше. Четвертий. Отакий окунець. Знайшов точечку і ось кракен працює. Ух, є, друзі. Блін, зійшов. Дуже такі клюваки невнятні. Ну, відвалився. Ішов, йшов, тикав приманку і злився все-таки в кінці. Отут вже під човном.
Ух, блін. Друзі, що за прикол? Знову сход. Отута, під човном. Вони просто повисають і все, і відвалюються. Он, дивіться, відгризли. <laughs> До гачка не достав, відкусили у рака дві клешні. Так, ну зараз поставимо того кракена. Що і був, вони у мене десь є. Так, зараз знайду. Кракени, кракени, ось вони. Ось такий кракен 1.8, 006 колір. Так, і ось на такому офсетному гачку. Невеличкий такий гачок. Ну, блін, чомусь не, наче й гострий, хоч і селектівський гачок, наче гострий, ну, два рази і не засікся <laughs> окунь. Ух, є, друзі. Підсів на свіжого. На свіжого. І дивіться, який окунь. О, поставив свіжого рака і ось відразу захавав його. І дивіться, разом з листям підібрав з дна повністю і мусора зібрав. О, такий класний окунець. Ох. Тут, друзі, десь вони стоять підо мною. Тут воно обратку так круте, і якраз ракушняк піді мною. Там оце вони реально тусуються окунці. Ну так, якось локально. Ну і клюваки такі, нема чітких ударів, а якось так просто він потроху-потроху засмактує, так зажовує. І все.
Та десь як у тебе, то, наверное, 220, щось таке. Ух, друзі, ще одна клювака. І класний окунь, реально дуже гарний. Ого, давить. Непогано, я вам скажу. Дивіться, які класні окуня. Ух, ось він. З такою чіткою клювакою, такий грамів 300 десь цей. Клас. О, кракен працює. Підібрав приманочку і отакі окуня. Друзі, сьогодні проводку я пробую не просто такі протяжечки, а так намагаюся кінчиком трохи піддергувати, анімувати приманку. І оце, можливо, воно і якраз і спрацьовує. Ух, є, друзі. Клювака без клюваки. І ще один окунець підсів. Знову кракен працює. Так, друзі, щось не хоче, перестав окунець клювати. Зараз зміню приманку. Буває часто таке, що на зміні приманки окунь починає клювати. Та вже йому якось приїлося, і ось змінюю тип приманки і, можливо, буде клювати. Ось таку лічинку снека поставлю зараз. Ух, є, друзі, клювання. Блін, зійшов. Ось змінив приманку, тип і є клювання, але відвалився. І з відкритого гачка відвалився. Зараз спробую менше груз поставити, а то 8 тут багато. Ух, є, друзі, клювання. Ось нарешті я його вимучав. Такий, ну, невеличкий, але все-таки є. Снек спрацював.
Ух, є, друзі. І ще клювання, ну це невеличкий такий. Щось дрібний окунь пішов. Такий, ну хоч клюваки є, і то добре. Ось такий, ну, в принципі, більш-менш. Ладно, окунь, пливи додому, щось ти такий дуже дрібний. Ще він з глистом на хвості, так що давай рости. Ух, є, друзі, ого! Без клювання, підвис і непоганий, непоганий окунь, я вам скажу. Ну, покажись. Ого-го! Оце, друзі, горбачик на сьогодні самий більший. А кракен як роздає. Десь такі 300 плюс. Ох, отакі ось. Ну, давай, розпушись. Не хоче позірувати на камеру. Вон, друзі, Тьома щуку завалив. <laughs> Окунь щось у нього не йде сьогодні, а щука клюнула. Така наче непогана.
Є, друзі, щупарик такий десь пів кіло. В жабрах риба.
Що?
В жабрах, кажу, риба у нее.
Мелка?
Мелкая.
Ой-ой-ой, друзі, клювання. І це, напевно, щука. Щось дуже хороше так давить. Чи здоровий окунь, чи щучка. Не зрозуміло, що там. Да, це щука, друзі. Така десь півкілаха. Тьома тільки що піймав щучку. І в мене щука. Якийсь пішов вихід щуки. Ну, взяла обережно, не зріже.
Щука не.
Да.
Ось, друзі, така щучка, взяв її. Рак цей і по щукам працює. Маленький рачок, 1,8 дюйма, Select Kraken, а ось і така щучка. Ну, Тьома тільки що взяв таку під кілограмчик, а в мене отака манюня. Звичайно, таку відпустимо. Ну, дякую за клюваку. Порадувала. Фух, піява куча на ній. Хоча така вона бойка була, бойка, щучка.
Говорили, что щуки немає.
<laughs>
Полкилушка, да?
Та десь так, да. Грам 400 десь. Та грам 400, наверное.
А посмотри, взял.
Так, ну що, друзі, зараз так чисто раді цікавості цю щучку взвішу. Давно я вже реально якось давно щуки не ловив на спінінг, ще осінню останній раз. І ось така щучка 410 грам. Сьогодні порадувала. На окуньову приманочку. Ну, ця, звісно, зараз пливе додому. Так, ну все, друзі, цю щучку зимову відпускаємо додому, хай пливе підростати. Давай. Ах, пішла. Так, ну що, друзі, зараз вже майже 12 година. Хочу зараз переплити, змінити точку, спробувати, можливо, щуку половити. Якраз там з хлопцями і пообідаємо. Зараз, поки буду плити, зберу спінінг. Брав я Sky свій 3.14 і спробую щучку половити. Зараз, поки якраз буду плити, зібрати можна паличку. От он якраз Тьома піймав щуку, я піймав щуку тільки що на окуньовий спінінг, можна сказати. І, скоріш за все, якийсь вихід. Реально у щуки був вихід, що вона клюнула і у Тьоми, і у мене відразу. Можливо, є зараз якби резон спробувати на щуку. Ну, побачимо, як воно буде.
Ух, є, друзі, все-таки і тут стоїть окуньок. Ну так, розмір не дуже. Та ж приманочка, в принципі, ну такий ось розмір. Там клювали побільше окунчики. Ну, хоча такий ладоха, десь стандартна ладоха. Теж приємно таких навіть половити окунців. Так, ну що, друзі, вийшов вже я на берег, хлопці там он ще десь кидають. Ну, зараз будемо виходити і пообідаємо. Спробував я по щуці десь півгодинки покидати, ну, але клювань немає. Зараз пообідаємо і далі, напевно, попливу там, де зранку, на перші точки, і там буду впиратися в окуня. Тому що щось щука останнім часом у мене взагалі якось не хоче, ну а окуньок, в принципі, покльовує, так що будемо далі окуня шукати.
За рибалку. Сьогодні у нас кращий рибак Макс. 13 окунів. Хай Владіку.
Так, ну все, друзі, відчалюю. Тьома ще тут буде доїдати, щось там допивати. Хоча пити нема що. <laughs> Чайок буде допивати.
За рибалку.
Поки тут стояли, обідали, Дімончик поруч взяв окуня одного здоровенного такого, грамів на 100. Так що, ну, погнали, в общем. Будемо зараз шукати окунів, попливі на першу точку, там, де в мене клювало. Так, ну що, друзі, спробуємо після обіду щось піймати. Погнали. Поки що буду на того ж рака, на кракена пробувати ловити. Ну і буду змінювати приманки. Треба міняти. На зміні приманок воно якби може і краще буде. Окуню приїдаються приманки. І треба щось постійно, постійно щось міняти.
Ух, є, друзі, підсів, окунець. Без клювання. Просто засмоктав і все. Ось такий післяобідній окунь. Якось так реально клюють, що я навіть не бачу клювань вже після того, як я просто протягую далі, відчуваю, що там щось бовтається. Як вони так клюють? Кракен працює. Ух, є, друзі, ще клювання. Ну це вже відчув я. Ну, такий невеличкий. Ні, ну хоча як. Нормальний, нормальний окунь. Цей вже з клювакою. Відчутне було клювання і такий є окунець. Це десь у мене вже 15-й. Поки що не змінюю кракена, клює. Так що хай клює. Ух, і ще один. Теж відчув з клювакою. Ось розклювався якось на цій точці після обіду. Можливо, вихід. Ах, блін! Відвалився. Поки тут вам розказую, як розклювався і цей відвалився. Нормально не засікся. Хоча, ну, клюнув нормально з клювакою, я відчув, наче і просік, підсікнув добре, але відвалився все-таки. Ну нічого, продовжуємо. 3 вже після обіду. Можливо, якийсь вихід. Ну, зараз трохи поклює, так і все, і потім затихне. Треба буде далі щось думати, городити, підбирати приманки. О, є, друзі, клювання. Нарешті, давно не було вже. Підсів окунець. Ну, з клювакою. Отакий ось. Сьогодні середній такий розмір. Грамів 100 десь. Ну, клюнув.
Ловить непогано. Більш-менш. Той трошечки чи не трохи.
Не.
Ух, є, друзі, клювання. Під берегом тут, ну, дрібний. Під берегом стоять отакі дрібні окунці. Ну, є клювання. Давай додомку підростати. Отам он, під корчиком отім стоять. Ага. Ух, є, друзі. Останнє, мабуть, на сьогодні клювання. Ось змінив точку там, де в мене сьогодні клювало, і є отакий наостанок окунець. З такою чіткою клювакою. Бабах і є. Ось вам вже майже по темному клюнув. Отакий красень. Що, друзі, вже 3:30, так вже починає темніти. День зараз самий короткий в році. І через півгодинки десь вже буде темно. Так що, мабуть, будемо збиратися. Отам під кригою окунь, скоріш за все, стоїть і не хоче просто вилазити він. Ну, класно сьогодні порибачили, тепло було.